У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про онкологічні захворювання. Чи фіксується в Миколаївській області зростання кількості виявлених онкопатологій, які є можливості для обстеження та наскільки доступними для пацієнтів є лікування онкологічних захворювань? Про все детально почуєте вже за мить від нашого експерта. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте жовтня, і це тисяча триста тридцять друга доба нашого спротиву повномасштабній агресії Росії. двадцятого жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Загалом жовтень вважається місяцем обізнаності про онкологічні захворювання. Сьогодні нашу програму ми теж присвятили саме цій темі. Більше про ситуацію на Миколаївщині будемо дізнаватися від нашого експерта. До розмови ми запросили директора Миколаївського обласного центру онкології Максима Безносенка. Вітаємо вас, пане Максиме.
Вітаю.
Отже, що ви можете сказати про нинішню ситуацію на Миколаївщині щодо онкологічних захворювань? Які тенденції бачите?
Ну, давайте з таких базових цифр, які я озвучу. На перше січня двадцять п'ятого року на обліку Миколаївського обласного центру онкології знаходиться сорок п'ять тисяч дев'ятсот тридцять вісім онкохворих. Це ті хворі, які у нас лікуються на теперішній час, чи були проліковані, і ми далі за ними а, спостерігаємо. Якщо взяти в порівнянні з двадцять третім роком, то а, кількість тих людей, які стоять на обліку, на тисячу сімсот шістдесят сім осіб більша, ніж в порівнянні з, ну, це тих, які знаходяться на обліку.
Тобто зростання є, да? Ось, Угу.
Стосовно тих, які виявлені вперше, тобто ті прийшли з новим захворюванням, які ми виявили. В двадцять четвертому році ми виявили дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири нових випадка всіх онкологічних захворювань, що на п'ятсот сорок один випадок або на двадцять два відсотки більше, ніж за підсумками двадцять третього року. Якщо ми проговорили про те, що ми даємо наголос на рак грудної залози, тому що правильніше називати грудною залозою, тому що вона спостерігається, це захворювання як у жінок, так і у чоловіків.
Угу.
То у нас на спостереженні знаходиться сім тисяч сто п'ять осіб.
Який відсоток із них чоловіки саме з такою онкопатологією?
Ну от, якщо взяти за двадцять четвертий рік, тому що статистичних даних за двадцять п'ятий, ви розумієте, немає, тому що ми продовжуємо лікувати хворих, то ми пролікували триста дев'яносто вісім випадків рака грудної залози які були виявлені, точніше, це всіх випадків, а у чоловіків це чотири випадки.
Угу.
Тобто це менше, ну це менше одного відсотка, але таке зустрічається, тому грудна залоза і молочна, це, скажімо так, останнім часом ми використовуємо термін іменно грудна залоза.
То він дуже рідко зустрічається в чоловіків, так? Угу. Це зрозуміло. А в структурі онкопатології взагалі рак грудної залози яке місце займає?
Якщо ми беремо структуру онкопатології для всієї популяції, тобто це чоловіки і жінки Миколаївської області, то на першому місці це злоякісні новоутворення шкіри, меланомні чи не меланомні. За останній рік ми зареєстрували чотириста п'ять випадків. Рак грудної залози у нас на другому місці, триста дев'яносто випадків, як я сказав. Якщо брати дальніше, то третє місце – це рак трахеїв, бронхів і легенів, двісті дев'яносто два випадка, і рак передміхурової залози двісті сорок один випадок. І закриває, скажімо так, п'ятірку, це рак ободової кишки, двісті сімнадцять випадків. Стосовно того, чого у нас зросла кількість вперше виявлених на п'ятсот сорок один випадок, ну це пов'язано із військовим станом, і з те, що за двадцять третій рік у нас значно повертаються люди, які виїхали в двадцять другому році в більш безпечні місця. І сказати, що дати...
Тобто у двадцять другому менше людей зверталося, так?
Ну, менш, багато людей виїхало, була порушена логістика, люди боялись їхати в Миколаїв, тому що ми були під обстрілами, вони боялися лікуватись тут, проходити якесь лікування. Вони виїжджали в більш безпечні місця за кордон чи на Західну Україну. І якраз двадцять третій рік, двадцять четвертий і було їх повернення.
Тобто ось ця тенденція двадцять два відсотки збільшення, це ще не говорить про те, що збільшилась кількість.
Що збільш-, що збільшився рак, це говорить за міграцію і населення.
Угу.
І також ми не можемо казати про точну статистику рака грудної залози і онкологічних захворювань, тому що також на нашій території перебуває велика кількість В П О з інших областей. Ми можемо казати про ті випадки, які зареєстровані тільки у нас, але ми не ведемо статистики, це мешканці Херсонської області чи це мешканці Запорізької області, тому що ми лікуємо пацієнта незалежно від де він зареєстрований.
Угу. Пане Максиме, ми, ну, ми всі розуміємо, що профілактичні обстеження дуже важливі для раннього виявлення онкопатології. І ось в Березнегуватській центральній районній лікарні сучасний мамограф придбали у дві тисячі двадцять четвертому році. І певний час потрібно було, щоб отримати відповідні ліцензії, налаштувати апарат. Тож обстеження для жителів громади та прилеглих населених пунктів стали доступними з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось що розповіла нам телефоном директорка закладу Вікторія Самойлова. Давайте почуємо її.
В нашому району, Баштанському, ми єдина лікарня, яка має новий сучасний мамограф. І на сьогодні до нас, ми його ввели в дію вже з січня двадцять п'ятого року. Більш широко почали працювати з березня. Лікар-рентгенолог, який має прекрасний досвід, він якраз і працює в онкодиспансері, заодно читає нам знімки наших пацієнток буквально на наступний день вже є заключення, не треба перебувати в великих чергах, десь далеко їхати для того, щоб пройти це безпечне і дуже дієве обстеження. За час своєї роботи ми виявили п'ять онкозахворювань вже в жінок, яких нічого не турбувало. В тому і небезпека раку молочної залози, в тому, що він не проявляє в перших стадіях себе ніяк. Тому для нас це унікальна можливість для наших жінок. У нас їдуть жінки із Нового Бугу, із Казанки, з Володимирівки, з Баштанки, зрозуміло, Березнегуватське і Снігурівського району мають можливості приїхати до нас і пройти безкоштовне обстеження. Для цього тільки потрібно електронне скерування сімейного лікаря або лікаря-хірурга для того, щоб пройти таке обстеження. І маючи таку можливість, діагностику тут на місці, ці жінки мають шанс бути здоровими.
Це був коментар директорки Березнегуватської районної лікарні Вікторії Самойлової щодо обстежень, які проходять в громаді на сучасному мамографі. Ось пані Вікторія сказала, що уже з початку дві тисячі двадцять п'ятого року вони виявили п'ять випадків захворювання у жінок, які практично не мали жодних скарг.
Є три види профілактики. Це первічна профілактика, це коли ми повишаємо обізнаність, чим займаємося зараз з вами, обізнаність на якесь захворювання. Це плакати, при якому ми кажемо, що жінка повинна сама себе доглядати для того, щоб не пропустити розвиток злоякісних захворювань. Наглядний приклад – це антиреклама вживання тютюна. Це і є первічна профілактика для того, щоб люди знали, якщо вони будуть там вживати тютюн, то у них повишиться рак, рак легенів.
Ризики будуть так більші. Угу.
Також це перше, що повинні робити жінки, це самообстеження. В кожному закладі є наглядне пособі, як проводити самообстеження грудної залози.
Ні, ну та, зараз багато дуже інформації в інтернеті про те, як провести самообстеження, тому це зараз не проблема.
Так. Це ми кажемо про первичну профілактику.
Угу.
Тобто це більше завдання для держави і для кожної жінки, для того, щоб знайти на першому стадії.
Стосовно другого етапу профілактики, це виявлення предпухлинних захворювань, пухлин на самих перших стадіях, для того, щоб своєчасно почати лікування. І туди входить не тільки мамографія. У нас є пакет мамографія, пакет, я маю на увазі, це програма медичних гарантій від Національної служби здоров'я України, яка дозволяє проходити жінкам старше п'ятдесяти п'яти років обстеження на мамографі один раз на два роки. Якраз пік захворюваності рака грудної залози п'ятдесят п'ять і старше, тому економічно вигідно проходити обстеження якраз в цьому віці. Якщо при мамографії у жінки не було виявлено ні предпухлинних захворювань, ні раку грудної залози, наступне мамографічне дослідження доцільно тільки через два роки. Не забуваємо те, що хоча це і малодозне, але це все ж радіологічне дослідження. І вже тоді, окрім мамографа, наприклад, він може бути недоступен в деяких районах чи бути там на технічному ремонті і на теперішній час недоступен. Це саме банальне, це ультразвукове дослідження грудної залози, як один із етапів виявлення на початкових стадіях. Критичний етап профілактики – це вже коли пролікована жінка, і ми наблюдаємо за нею для того, щоб попередити рецидиви захворювання.
У нас є ще один коментар, це директор Вознесенської багатопрофільної лікарні Олександр Фоменко. Він теж прокоментував нам телефоном ситуацію в громаді щодо наявності мамографа і обстеження саме, які вони проводять.
Стосовно діагностики, то ми маємо декілька У З Д-апаратів експертного класу, до яких можна передивитися повністю всю структуру молочної желези. Також ми маємо у себе в закладі на даний час мамограф, який також дозволяє вчасно та якісно провести діагностику і визначитися з потребою подальшого консультування. Щоденно плюс-мінус п'ять-сім жінок обстежуються на мамографі виключно, плюс прийом лікаря-гінеколога стосовно профілактичних оглядів або оглядів з виявленими якимись симптомами, які потребують консультації в подальшому мамолога, це в районі десяти випадків. Так як ми обслуговуємо не виключно місто Вознесенськ та громаду, а ми обслуговуємо Вознесенський район, який на даний час включає до двохсот тисяч населення. Також до нас звертаються жителі інших громад або тимчасово переміщені особи. Якщо виявлені якісь утворення або якісь Підозра на утворення все одно консультативно відправляється до лікаря-мамолога або до лікаря-онколога. Тільки лікар-мамолог, онколог може встановити, що діагноз іменно новоутворення або це якісь вікові зміни. Ми направляємо в Миколаїв, тому що, на жаль, в лікарні лікаря-мамолога або лікаря-онколога на даний час немає.
Пан Олександр сказав про те, що немає фахівця у них відповідного, тому коли виявляють якісь патології, вони, звичайно, направляють до Миколаєва для того, щоб пройти більш детальне обстеження вже в центрі.
Мамографію дивиться лікар-рентгенолог. Якщо він може сумніватися в тій рентгенограмі, яку він зробив, також він може направити до фахівців, віддати снімок чи електронну копію цього дослідження, і наші рентгенологи подивляться і проконсультують уже цей снімок, і жінки не потрібно буде робити його повторно. Якщо ми бачимо...
От до вас звертаються, да, з районних лікарень за такими консультаціями?
Звертаються, звертаються, так. Якщо ми бачимо на цій рентгенограмі, що там є підозра, треба переробити цю процедуру мамографію, чи при цьому зробити пункціонне, пункціонне дослідження, взяти, зробити укол, взяти матеріал для того, щоб зробити цитологічне дослідження, і доктор-лаборант подивився під мікроскопом, то ми повторюємо цю процедуру.
Якісь інші дослідження? Зрозуміло. І якщо ми говоримо все-таки про те, необхідність оперативного лікування, коли вона наступає, на якій стадії, коли потрібно робити оперативне втручання?
Ідеально вона наступає на предпухлинній стадії до того, якщо коли вже злоякісне новоутворення не розвилось. Але є у нас підозри, що є таке поняття, як облігатний рак, тобто якщо ми не прооперуємо це новоутворення, воно може бути доброякісне, але через, у когось через п'ять років, у кого через рік воно перейде в злоякісне. І тоді об'єм операції і травма, яка нанесена пацієнтці як хірургічно, так і психологічно, може бути, ну, більш важкою. До того вже може приєднатися і хіміолучова терапія. Тому а, тільки раннє виявлення і операції на самих перших стадіях можуть а, зменшити об'єм операції, зменшити травму і сохранити грудну залозу жінки. Для жінки це велика психологічна травма.
Як часто приходять із, ну, вже важкими стадіями, запущеними формами онкопатології?
Ну, у нас найбільший пік захворюваності запущених форм – це був двадцять другий рік. До того ви ж пам'ятаєте, що у нас була епідемія ковіду, було, скажімо так, дуже небезпечно в великому скупченні людей. У нас була ограничена перевозка в общественному транспорті. І люди просто боялися.
Не приїжджали, скажімо так, навіть коли це було потрібно зробити.
Не приїжджали, да, своєчасно не приїжджали, сиділи вдома, думали, що все пройде, але з часом воно не проходить. І ще раз, в зв'язку з військовим станом люди теж боялись їхати на діагностику до міста Миколаєва. Тому двадцять другий двадцять третій рік у нас був, скажімо так, найбільший скачок захворювань уже в другій, четвертій стадії. Але зараз стало спокійніше, з'явились мамографи в частних центрах, вже поток людей у нас є. Якщо казати про нашу поліклініку, то в день ми приймаємо до трьохсот звернень. Це достатньо багато, і багато жінок йдуть до лікаря-мамолога без повного дообстеження, просто без навіть УЗІ. Доктор подивився, сказав, що там є якась підозра, і вони йдуть до онкоцентру. Якщо вони приходять не до обстеження, то ми відправляємо на дообстеження, декілька, які це дообстеження у нас, які обстеження вона може проходити по, по місцю проживання, і цим відтерміновується початок лікування. Тому кожен лікар на місці, як сімейний лікар, який всі повинні володіти оглядом таким первинним молочної залози, так і лікар-гінеколог. Якщо немає доступу до лікаря-гінеколога, той же лікар-хірург загальної практики може першим оглянути цю пацієнтку, назначити базові аналізи, які необхідно, общі крові, почне, печоночне, сахар, визначити з супутніми захворюваннями, зробити Е К Г, УЗІ, ну, то, що доступно.
Ну, тобто роль сімейного лікаря, вона дуже важлива саме в, на, на цій, в цьому моменті.
Важливо, важливо. Тому що, ну, ще раз говорю, наші жінки, по-перше, самі хочуть попасти до лікаря-мамолога, а це займає і час прийому, і викликають черги навіть у тих людей, які прийшли до обстеження.
Так? Від чого залежить успіх лікування?
Від раннього звернення.
На цьому тоді і будемо ставити крапку і зафіксуємо цю думку наших слухачів. Від раннього звернення залежить, наскільки успішним буде лікування.
Да, і хочу сказати, що рак виліковний в начальних стадіях.
Тому головне не запускати проблему, а відразу звертатись, навіть якщо там щось у вас є якісь певні сумніви. Так? Дякуємо за те, що були сьогодні у нас в студії, за те, що таку важливу тему донесли до наших слухачів. Нагадаю, що у програмі брав участь директор Миколаївського обласного центру онкології Максим Безносенко. Ми дякуємо усім слухачам Українського радіо Миколаїв за те, що були разом з нами. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.